Чіпляємо гранату до Mavic три Pro, щоб здійснити скид по ворожому ретранслятору.
Нацгвардієць на позивний «Бендер» каже, побратими за допомогою розвідувального дрона виявили ворожу ціль. За сценарієм навчання, які сьогодні відбуваються, розповідає боєць підрозділу безпілотних систем «Блекаут», ціль необхідно знищити.
Даний Mavic вже готовий для скиду.
До повномасштабного вторгнення, говорить воїн, працював на пошті. У Нацгвардії воює два роки. Виконував бойові завдання на Харківському і Донецькому напрямках. Каже, спочатку воював у піхоті, аж поки не потрапив під скиди ворожих безпілотних літальних апаратів.
Стикався з дронами на Костянтинівському напрямку, відпрацьовували по нашому бліндажі ворожі F P V-дрони, так само відпрацьовували по нас скиди. Тому вирішив перевестися сам в Б П Л А для того, щоб, так би мовити, відомстити. Не одна контузія через скиди відбулася.
Зараз буде здійснюватися підняття борта для виявлення ворожого, можливо, РЕБ.
Боєць підрозділу безпілотних систем «Блекаут» на псевдочіп каже, воює з першого дня повномасштабного вторгнення. У цивільному житті захоплювався авіамоделюванням, тому й обрав професію пілота Б П Л А. Однак поблизу села Романівка на Донеччині, розповідає воїн, довелося воювати стрілецькою зброєю.
Будучи навіть на позиції Б П Л А, доводилось, скажімо так, переходити в піхоту, тому що ворог підійшов занадто близько і доводилось відбивати штурм.
Найгірша погода для пілота – це туман і...
Найважче давалося, мабуть, літати в дуже сильний вітер і повернути вдало борт.
У цивільному житті зварювальник з двадцятилітнім стажем, розповідає боєць підрозділу на псевдо Сивий. А у Нацгвардії майже три роки пілот Б П Л А. Воював на Покровському і Константинівському напрямках.
Основне завдання яке буде? Це виявити у вікні ворога і зробити зальот у вікно з подальшим ураженням. Тобто такі елементи ми відпрацьовуємо на, постійно на наших тренуваннях.
На війні, говорить боєць, їх підрозділ постійно стикається з ворожими Б П Л А.
Бувало таке, що при заїзді на позицію ми збивали ворожі безпілотники зі стрілкової зброї. Ну і так само глушили їх ребом, тобто уклонялись від них і тому подібне. Тобто, ну, це війна.
Боєць на псевдо Сивий каже, подібні навчання проводяться щодня. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельниччина.